Отже, ми в Сербії на дербі, шаленому, де партизан проти церни зв'язди і Пантер відкриває рахунок 2-0. Новий тренер у зв'язки працював він з Олімпіакосом та в Ізраїлі. І подивіться, який старт для партизана, і які емоції, і які фани. Ну і 10-0, початок не дуже для Зв'язди, але Боломбой відповідає данком від передачі, яку зробив Теодосіч. Аврамович заходить і два очки. Ну і ми бачимо, що відрив складає більше 10 очок для партизану. А тепер вже плюс п'ять. Пантер чекає за заслону. І от така передача в нікуди, тому що не пішов гравець, і тут Мітровіч робить плюс три для своєї команди, точніше, мінус три для своєї команди. Смайлагіч з'явився і трьоха від партизану, і плюс два. Друга чверть. Пантера блокують, але підбирання за нанелі і трьоха, плюс п'ять. Камінський його блокує Боломбой. Який момент! Подивіться ще раз. До побачення. Френк. Отже, і вже церв'яна зв'язка веде плюс 6. І от такий от трохи стрітбольний момент. Брадовіч там каже, що таке. Дивився я повтор, не було там штовханини, на мою думку, так лікоть був. Подивіться, що робить Смайлагіч. Покажіть ще раз, будь ласічка. От отут він майже м'яч втратив. Але подивіться, який стрибок обережно. Приземлення Airlines Euroleague. євроліонсеґендання трьоха не влучає гравець і теодосіч на підбиранні розганяє атаку і гідрайтіс, який мені дуже подобається гравець, влучає, і вже плюс дев'ять. Чве четверта у цервні зв'язки. Дуже важливе потрапляння від Пантера. Плюс 6. шість. І ми заходимо в кінцівку матчу, Теодосіч своїми вірними передачами. Знаходить Боломбоя! і тут «Смайлагіч» не встигав звичайно такий постер в нас. Подивіться ще раз: один два три. І плюс два у зв'язки. Два тридцять шість. Потрібно забирати гру. Що казати? Шабас знаходить Боломбоя. і плюс чотири Наноліфейспартизан трьоха і все в порядку з нервами у партізана шалена підтримка рівний рахунок. І от зараз Аврамович робить те, що в стилі Хардена та інших гравців. а ось тут Шабас не влучає додавання від. Але від середньої і вона програє. Перемога партизан.